Всім привіт! Давно ми не відкривали з вами паки, а зараз FUT Fantasy Promo в самому розпалі, і це означає, що я заряджений ловити найкращих гравців. І розпочинаємо ми з піків, я навіть не знаю, звідки цей пік. Нормально, 2,87. Тренд. Нормально, поки що одні волкаути. Промо буде. Ну, Шлоттербек, ну і стандартний, Кріс Смолінг. Красота. Тут є 74 паки, я навіть не знаю, звідки я їх взяв. Ну, тут прям є топові отакі. Jumbo Rare Players Pack. Ultimate Pack. Поскіпав я ці всі паки і залишились найкращі. Ну давайте, 83x3. О, і зразу промо. Це та з Лейпцига, да? Може, double? Будь ласка, double. Не double. Skip. Давайте два пака по 100 тисяч. Без промо ОФК. Англія. Ну, мет, давай мет. 87, не Саку. Ну це Сака, це double walkout. ОФК ще й довга анімація, не коротка. Я маю це сидіти ждати. Непонятно кого. Хто це? А, це Парехо, боже. Наступний пак за 100 тисяч принесе нам це інформ. Ну там нікого немає нормального з інформів, я навіть не знаю, хто це. Халл Сіті, це дай Бог 85-й, що був. Ultimate пак за 125 тисяч. Без промо, хто б сумнівався. Це М і це Гюндоган Крос. І він один. І він один. Давай, один 85-й і один топовий. Ну, коли таке бачиш, це на топа не варто розраховувати. Да, я такий багатий, що можу дозволити собі клікнути Кобеліну. Давай, 81x11. О, і зависло. Красота, оце я люблю. Це прям кайфую з такого. Спроба номер 2 відкрити цей пак. І вона вдала, але всередині Кулібалі. Красота. Ну давай якогось Менді за 6 мільйонів. Я ж багато не прошу. Раз в житті можна й дати, в принципі. А це тренд. І це double, я сподіваюсь. Це не double. Давай, 83x10, будь ласка, без промо. Хто б сумнівався. Це Рубен Діаш. Це Рубен Діаш, який в мене є дублікат untrade. І він один. Без промо. Без промо. Терштеген. Терштеген і давай, Кевіна Дебрюйне. На жаль, на жаль, ні. Ще один 83x10 і знову без промо. І це Англія. Давай Трента ще раз. А, ну бронз. І double. Double і коротка анімація, і Хін Мін Сон. Нормально, нормально, нічого не скажу. Ну і всередині без інформа, на жаль, але три волкаута. Ну раз в житті можна дати когось з промо хорошого. Я не кажу там найкращого за 10 мільйонів, ну когось більш-менш. Ну 85, 85 плюс X2, ну це шок якийсь. Це цирк. Давай, 84x5. Промо? Ні. Вони просто дроп в ноль викручують. Якусь Політану, дай там якусь маліну за 50 тисяч. О, тільки сказав. Його навіть не показали. Ну кончені, просто кончені. 87 рейтинг перед 86 іде. Ну це ж просто треш. Цирк на дроті. Капець, скіпнув якийсь пак 83x3 і бац, межрі.
Нормально, кстати, вона супер грабельна, я б навіть сказав. 200к сюди на базу. Знову без промо. Ну, як ми вже. Це опять Політано? Це опять Політано, які не показуються. Ну давай Кевіна Де Брюйне з ним. Це Трент. Абсолютно однакова ситуація. 87 перед 86 іде. Як таке може бути? Просто що за контора? Матео Політано разом з Трентом пішли на цей пік, і він нам приносить. Ну, у мене і сподівань не було, якщо чесно. Ну що ж, два найкращих паки. Давай 85x10. Якщо тут не буде промо, я буду в шоці. Но я знаю, що вони в кінці будуть виходити. Хто це? Я щось пропустив, хто це? Це Родрі? Родрі. І чорненький Девід. І давай. І давай. А, кайф. Просто кайф, немає слів. Ну, Фодера насипав, але. Який самого убогого дайте просто, щоб я порадувався. Найкращий пак, який є. Який був. Тут ми нічого не побачимо. Кейна. Тільки не Трента, будь ласка. Ну, бронз так само мені не підходить. Бо вона вже 10-й раз випала за сьогодні. І Ренард. Так, давай. Грізмана хоча б. О, Ляказет. А він скільки? А він нормальний, він 400 тисяч. То в нього стати топ. 92, 94 плюс 4, подивись. Це за нього можна побігати замість Кріша. Бо Кріш вже не тяне, старий пес. Це нормально, він ще апнеться. Але там Ліон, звісно, не дуже грає. Але anyway, виправлятись 83 плюс x10. Ну тут ми не побачимо. Скажи, що це ще бронз. А, це Лоуренс чи хто? Це Джеймс 84. Красота. О, боже, яка краса. 2,84. Боже. Заради цього я живу просто. І Саліба.